Так, ну що ж, завершена чергова робота. Відбалансований. Допуск на сторону 10 грам. Дальня сторона 4, ця 8. В принципі, дисбаланс був з самого початку не дуже великий. Зараз я переключу. От, з самого початку було 54 грама на цю сторону. І на ту сторону 34. Ну, 34 і 54. Ну, допуск дає програма по 10 грам. Хоча з завода там десь в районі 25. Ну, доводимо до менше, щоб було якісніше, скажімо так, бо це вже не завод, тут вона в роботі була, є свої нюанси. Тут нічого такого ми не додавали, тільки познімали, де були старі грузи. От тут видно, тут спиляли. Так само тут. Був такий ж самий, як оцей. От тут ми його зрізали, трошки перестарались, то додали. То, в принципі, робота зроблена, можна віддавати клієнту. Були замінені ножики, болти, гайки. Ну, ми цього не робимо самі, але клієнт попросив, то ми вже поміняли і відбалансували. Тобто все, можна віддавати, відправляти на Одесу. Це з Одеси приїхало до нас у Вінницю.